Ну що, хто хоче бути першим? Все? Ні. Гаразд, нехай буде жовта. Я натиснула. Ха-ха-ха, чудовий вибір. Ні, стійте, я одягну захисний шолом та окуляри. Фух, тепер не так страшно. Прекрасно, прекрасно. За справу. Я вже бачу, що на тебе чекає. Упевнений, ти зрадієш. Ну що, погнали? Ай, мамочки, це що таке? Щось коричневе. Тільки не павуки. А, ні, наче це не павуки. Так. Стривайте. Ого, та це ж цукерки Мальтізерс. А я боялася. Клас, обожнюю все шоколадне. Ось це пощастило. Тепер моя черга. Шолома у мене немає, проте є парасолька. Я обираю червону кнопку. Браво, браво, чудовий вибір. І до вашої уваги цукерки Skittles. Це буде дещо. Ой, щось неприємне стукає мені по голові. Зачекайте, це що, Skittles? Тоді треба зібрати їх в парасольку. Очманіти, скільки Skittles я в житті не бачила. Це просто потрясно та мега смачно. Ммм, смакота. Дівчатка, я взагалі-то чекаю. Наберусь храбрості і натисну зелену. Клас. Так. Ого, який величезний тюбик. Ну що, прощавай, кришка, вперед. Ай, який жах! Стійте! Я не розумію, що це таке. Я нічого не бачу. І мені вже стає важко. А мені як важко, якби ти тільки знала. Ой, я вся липка. Але, здається, це жуйка. Ммм, на смак так солодко. Треба набрати більше, щоб надути бульбашку. Ой, а що відбувається? В чому справа? Ей, ти куди? Ось це так. Я лечу. О, ні, челендж виходить з-під контроля. І так, треба прицілитись і потрапити точно в бульбашку. Ого, я бачу хмаринки. Зачекайте, я падаю. Ох, я приземлилась вдало. Айда я, айда молодець. Мені так страшно, що натисну, не дивлячись. А гра стає все цікавіше. І так, спочатку вершки. Ой, і це все? Ай, як же холодно. Мені все тече прямо під футболку.
Хоча, здається, на смак це щось дуже смачне. Так, мені подобається. Ой, що зі мною сталося? Я стала фіолетова. Ля-ля-ля, ля-ля-ля. Ну як? А, мамочки, я падаю. Дівчата, час натискати на кнопку. Добре, нехай буде зелена. Ура! Нарешті! Ох, як цікаво! Ну все, приготуйся, на тебе чекає сюрприз. Ой, ну що там, що? Ай! Коли нічого не бачиш, ще страшніше. Ну все, годі, зупинись. Я так більше не можу. На допомогу. От і все. О, бачу, що тобі здалося мало. Ну, тоді тепер зустрічай молоко. То що відбувається? Чому на мене щось лється? Ми вже закінчили. Зупинись. Досить. Я вже вся мокра. Це що, тепер буде продовжуватись вічність? Все, все, заспокойся, з молоком закінчили. Тепер іде наступний інгредієнт. Пластівці. Ви знущаєтесь? Знову? Як лоскотно. Здається, ці пластівці навіть у мене в білизні. Пробач, але на тебе чекає ще один подарунок. Ой, ні, тільки не пір'я. До мене зараз все прилипне. Який відстій! Та й ніс ще так свербить. Мила моя, на черзі у нас з тобою борошно. Ай, це що, пісок? Тільки не в обличчя. Я знову нічого не бачу. Нема чим дихати. Рятуйте. От він результат багатьох натискань на кнопку. Ну що, прийшла моя черга. Я оберу червону кнопку знизу. Браво, бравісімо за сміливість, міс. Ось тільки цей подарунок, упевнений, не дуже б сподобається. Але нічого не поробиш. Зустрічай. Ой, це що, знову жуйка? О, чому так щипає? Ой, знову нічого не бачу. І, здається, це дуже-дуже, дуже кисле. Так, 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 а що це за яскраве зелене сяйво? Вона не може ворухнутись. Зараз я тебе врятую. Зараз ми все швиденько з тебе змиємо. Не хвилюйся. Ай, стало краще. Зупинись, будь ласка. Ну ж бо. Ти жива там, а? Порядок, будь ласка. Ой. Да уж, дякую. Бррр. Ну ж бо, ну ж бо, ну ж бо. Хто наступний? Так, добре, нехай буде ось ця.
Обожнюю нові кнопки. І у нас на цей раз вершки. Ну, тримайся, зараз розважимось. Ай, не можу. Кожен раз як перший раз. Мамочки, та що це? Піна для гоління? Ой, я не хотіла. Нова кнопка? Та я тільки радий. О, те, що треба. Кольорова посипка – це і смачно, і гарно. О, ні. Я ж сказала, що не хотіла натискати на кнопку. Ой, як лоскотно. А я думав, що ти зрадієш такому подарунку. Кольорова посипка? Так, клоун, такому подарунку я навіть дуже-дуже рада. Ну от і все, банка порожня, і я йду до іншої коробки. Начебто на цю синю я ще не натискала. Подивимось, що буде. Так, звісно, подивимось. Ай, доведеться як слід надавити. Ай, ну що це таке? Знову щось неймовірно липке. Коли ж це закінчиться? Сподіваюсь, що це хоча б щось смачне. Треба спробувати. О, мед! Так, наче все. О, бджоли, привіт! Я не винен. Це не я обрав цю кнопку. Ой-ой-ой-ой, цей звук не доведе до чогось хорошого, особливо коли ти вся в меді. О, воля! Я чекаю наступну кнопку. Ого! Ой, а в чому річ? Привіт, це я. Вирішила заглянути до тебе в гості. Треба зібратися з духом та натиснути на кнопку. Нехай буде ця. Молодець, схвалюю за хоробрість. Та-дам! Маршмеллоу я просто обожнюю. Треба спробувати. Непогано, але чогось не вистачає. Треба їх розплавити. Ось так буде набагато смачніше. Отак, ну зовсім інша справа. Ну що, настав час здивувати та потішити нашу гостю. Увага, увага! Починаємо заливати. Мамочки, ні, все ж таки до цього неможливо звикнути. Я знову нічого не бачу. Ну і що це за жижа? О, очманіти, це дуже смачно. Я сама велика фанатка маршмеллоу. Велике дякую, клоун. Цю брати чи цю, мамочки, як же страшно. О, як довго я чекав на цю кнопку. За нею ховається вишукане корисне смузі з брокколі.
Одна мить, його лише треба приготувати. Да уж, це буде дещо жахливе. Який сморід! Все, треба терміново від нього позбавитись. Лови, подружка. Що він там сказав? Який ще смузі? Я терпіти не можу брокколі. Повний облом. Це сама гірша кнопка в світі. Від цього сморіду можна задихнутись. Мене нудить. А, що за сморід? Ану лізь назад. Ні, не треба. Треба заткнути цю дірку величезною пробкою. Фух, так то краще. Ні, не кидай мене тут одну. І це все? Так, такої маленької порції локшини я ще ніколи не бачила. А ось мені пощастило. У мене просто величезне відро. Величезне. Ти просто не бачила, скільки локшини дісталося мені. Я навіть не впевнений, що таку кількість можуть з'їсти за один раз. Чому у вас локшини так багато, а у мене лише маленька порція? Так нечесно. Ну добре, залишається тільки сподіватися, що моя локшина буде найсмачнішою. Мабуть, я цього ніколи не дізнаюсь, бо їсти цими зубочистками просто неможливо. Ну і добре, буду їсти руками. Що? Це виявляється шоколадна локшина? І вона навіть розтанула? Ну добре, як по мені, це навіть смачніше. Ням-ням. Бен, я все. Вітаю, тримай п'ять. Ой, фу, тепер моя рука в слині Пейдж. Добре, що можна витерти її об Бетті. Тобто я хотів сказати, що настала твоя черга. Нарешті, я вже встигла зголодніти. Саме час побалувати себе смачним обідом. Отакої, швидкість у Бетті так собі. Не хочеться нікуди поспішати. Я буду насолоджуватися кожною локшинкою. Переконана, що коли не поспішаєш, страва стає ще смачнішою. А очікування втомливим. Все, я доїла. Коробка порожня. Гей, вистачить спати, прокидайтеся. Бен, твоя черга. Ну нарешті. До такої великої порції потрібно відповідні палички. Чим більше, тим краще. Отак. Думаю, з цією купою локшини я швидко впораюся. Ось це смакота. Може, вистачить вже махати своїми паличками перед моїм обличчям? Та годі вже. Ай, боляче. Я ж казала, досить ними махати. Та все, все, віддай. Я більше не буду. Обійдуся без них. А їсти руками виявляється набагато зручніше і швидше.
Як же чудово, що мені дісталася така велика порція. Як неакуратно Бен їсть локшину. Летить прямо в мене. Бен, чи можеш їсти свою локшину так, щоб у мене не потрапляло? Ні, вона надто смачна. Я хочу з'їсти її якнайшвидше. Ого! Я й не думала, що в коробку від локшини можна залізти. Слухай, Пейдж, це наш шанс. Давай помстимося йому за те, що він нас забруднив. О, прикольно, тепер я сам як відро для локшини. Головне не пропустити ні міліметра смакоти. Я з'їв ціле відро, але ще не наївся. І це все? Такої маленької коли я ще ніколи в житті не бачив. А я ніколи в житті не бачила пляшки більшої, що дісталася мені. Так повернись сюди і подивися, яка пляшка в мене. Цього мені вистачить, щоб сповна напитися. Ось це розмір. І тільки мені не пощастило. Ну, добре, спробую сповна насолодитися цим маленьким ковточком. Дивно, чому вона не лється? Може, треба потрясти? Ай, мокро! Ну ось, нічого не залишилося. Бене, ти її навіть не випив. Вся кола в тебе на обличчі. Сміятися надумала. Добре сміється той, хто сміється останній. Навіщо ти це зробив? Добре, я все одно її відкрию і вип'ю. І ніякі бризки мене не зупинять. Обережніше, я ж буду мокрий і липкий. Мені все одно, головне, що я встигла насолодитися улюбленим газуванням. Ну як, смачно? Так, так швидко я колу ще ніколи не пила. Але це було круто. Да уж, особливо круто було дивитися на це все збоку. Пейдж, ти думаєш про те саме, про що і я? О, ні, мою пляшку ви зворушити не посмієте. Ще як посміємо. Благаю, не треба. Треба, Беті, треба. Ментос вже готовий. Ні, зачекайте. Дайте мені спершу хоча б надіти маску, щоб у очі не потрапило. Пейдж, погнали! Зараз буде справжній кока-кольний фонтан. Нічого собі, дощ із Кока-Коли. Я думала, буде гірше. Але насправді це дуже смачно і гарно. Круто! Ми також можемо поласувати. Ага. Шкода, звісно, що дощ так швидко закінчився. Але так, як дощ був з коли, то чому б не випити всі залишки калюжі?
Яка ж смакота! Все-таки немає нічого кращого від коли. Яйце? Я не люблю яйця. Але добре, що мені дісталося таке маленьке. А вже ж, тобі пощастило, а мені ось дісталося яйце набагато більше. Більше? Ти взагалі бачила, яке яйце в мене? На мою думку, навіть яйця динозаврів були меншими. Жах! Друзі, вперше в житті я рада, що мені дісталася маленька порція. Це буде легко. О, ні. Це яйце виявилося сире. Значить, буде зовсім непросто. Фу, яка гидота. Не дарма я все життя минала цю гидоту. А ви чого смієтеся? Це взагалі не смішно. Боляче? О, ні. Я що, наступна? Знаєте що, я зараз не можу, я дома праску не вимкнула, мені треба. А. Ай, як же боляче. Ще й це яйце. Ні. Який жах. Навіть виглядає огидно. Друзі, мене мало не знудило. Втекти вона хотіла. Ану годі сміятися, краще їж свою порцію. О, ні. Невже мені й справді доведеться його з'їсти? Буду сподіватися, що всередині воно не сире. Дізнатися я зможу за допомогою біти. Хоча ні, за допомогою пили. Ось це так, і пила не допомагає. Доведеться використати найміцніший предмет. Ай! Який жах! Його просто неможливо розбити. Та ну його! Ого, вдало я його розбив. Тепер і їсти не доведеться. Це ще чому? Зараз же злизу яйце з уламків шкаралупи. Це жорстоко, але такі правила. Ой, яка гидота! Тепер я дуже добре вас розумію, дівчатка. І справді немає нічого мерзеннішого, ніж сире яйце. Гидота! А як же шкаралупа? Да будь ласка, гірше вже не буде. Дивна кулька. Сподіваюся, вона хоча б смачна. У мене такий самий, тільки набагато більше. Насправді це дуже схоже на мармелад. Пахне приємно. Я сподіваюся, що це смачно, тому що мені дісталася найбільша кулька. А що там усередині? Мені страшно. Мені також. Стривайте, чого ми панікуємо раніше часу? Для початку потрібно спробувати кульку. Так, я так і вважала, він мармеладний, а всередині щось є. Та-дам! Я звільнила перчик. Круто в тебе вийшло. Але тепер тобі доведеться його з'їсти. З'їсти? Який жах. Ну, гаразд. Дякувати, що він хоча б маленький. Ого!
Я й не очікувала, що він такий гострий. Я відчуваю, як усередині мене спалахує пожежа. Пожежа? Сподіваюся, що не у всіх кульках заховані перці. Як добре, що поки я можу насолодитися смачним мармеладом. Отак, він просто неймовірний. Мені вже страшно за тебе, Бене. Поки що все гаразд. Немає жодних передумов, що всередині кульки щось гидке. Ой-ой, здається, я поспішав з висновками. Було гаряче. Мабуть, нам усім дісталися перці. О, ні. Так, треба зібратися. Я сильна. Невже я не впораюся з якимось перцем? Я зроблю це прямо зараз. І так, я з'їм його цілком. І зроблю це швидко, тому що я сама-сама смілива. Ой, це важче, ніж я думала. У мене горить язик. Потрібно заїсти цей жах мармеладом. О, до речі, це робоча схема. І як ми до цього не здогадалися? Головне кмітливість у цій справі. Але через половину перцю цей лайфхак працювати перестає. О, ні. Це ж просто нереально гостро. Стережись. Ми всі згоримо. Беті, давай без драматизування. Все-все. А-а-а. Здається, скінчилося. Нічого собі. Весь мармелад розплавився. Ну і гаразд, з'їм його прямо зі столу. Отак, просто неперевершено. Їсти зі столу – це ж не гігієнічно. Ну і що? Зате дуже смачно.